Доброго дня всім садівникам, любителям. Сьогодні у нас сьоме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі хочу представити сорт абрикос Почаєвський. Сорт абрикос Почаєвський ранньо-середнього терміну дозрівання. Цей сорт потрапив до нас в колекційний сад від одного знайомого. Кажуть, що цей сорт із Западної України і розповсюджився цей сорт по всій Україні. Ось дивіться, які плоди. Вони трохи відрізняються від інших сортів. Вони такі, як, ем, якщо що в когось є яблуня сапфір, вони похожі по ребрах, як на яблуках. Ось придивіться, дивіться, бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. Отакі ребристі вони. Їх можна легко відрізнити від інших сортів. Вони такі ширококулясті, зверху і знизу, начебто приплюснуті. І є такі ребра. Це сорт Почаєвський. Давайте зараз зважимо, подивимося їхню вагу. сорок три грами, сорок три, ну, загалом це сорок п'ять шістдесят грам їхня вага. А на вигляд, якщо подивитися, то вони такі крупненькі, не маленькі. Дивіться, я беру два і вже в руці чувствується вже. Самі вони плоди жовтого кольору, трошки з легонця є помаранчевий колір. Ну, я б сказав би, вони більше всього, що жовті. Повністю жовті. Ну, да, проглядається трошки помаранчевий кольор, але вони такі жовті. Вкриті на сонячній стороні плоду таким рум'яним, рожево-червоним, трішки плямистим рум'янцем. Бархат легенький-легенький такий, такий приємний, наче як атлас. Геть майже не відчувається. Ось така форма, бачите. Носика тут немає, носик наче вдавлений трошки всередину. Гарно видний черевний шов. Давайте зараз ми попробуємо розрізати цей плід. Подивитися, що у нас всередині. А у нас всередині відкриваємо, бачимо, ось бачите, кісточка середнього розміру, вона вільна, суха. М'якуш також жовтий з білуватим відтінком, нагадує ен же а один або ен же а дев'ятнадцять. М'ясистий.
Бачите, я б сказав, без середньої соковитості, але сік весь в м'якоті. М'ясистий він дуже. Ну, давайте зараз посмакуємо. Угу. Угу. Соковитий. Але деякі плоди, якщо покуштувати, то мають середню соковитість. Ну, а цей вже видно гарно дозрівший плід. Бачите, він такий кашеобразний і, і одночасно із, наведу різкость, одночасно із соком. Ну, я скажу. Відчуваються легкі волокна. Солодкий. Я б не сказав, що він геть повністю приторно солодкий, але солодкий. Кислинка дуже-дуже на задньому плані відчувається. Можна сказати, що практично без кислинки. Смачні плоди. Гарний, гарний сорт. Мені подобається. Бачите, які. Я хочу сказати, що цей сорт, сорт безпроблемний. Тобто одна обробка бордоської суміші в березні місяці і обробка проти шкідників. Це в основному або Актара, або Енджіо, або Актелік. Все. Моніліозом практично не уражується, подивився б порівняно з іншими сортами на деревах, то безпроблемний сорт. Також по зимостійкості, по посухостійкості, по врожайності проблем немає. Можна ставити смілово чотири і вісім бали, якщо подивитися по п'ятибальній шкалі. Моя дружина, а також моя мати куштували ці плоди. Дружині подобається, матері також подобається. Ну, якщо їм подобається, а як кажуть, смак у кожного різний, я третя людина, яка, я, який цей плід мені подобається цього сорту, значить, все, все хорошо, все гуд. Ну, що вам скажу? Одну деревину цього сорту можна в себе в саду садити. І ви бачите, зовнішній вигляд, товарність плодів також непогано. Бачите, гарненькі, такі симпатичні. На базар можна винести, продати. Люди куплять. Проблем немає. Яскравий такий жовтий колір. Бачите, подивіться, які симпатюлі, які гарні плоди цього сорту. Сорт абрикос Почаєвський. Рекомендую.